Не поспішайте піднімати звичайнісінькі на перший погляд ключі, вони можуть вибухнути. Так само, як і звабливий гаманець, якщо він, звичайно, не ваш.
Карточка виступає у вигляді діелектрика, достаємо карточку, ми чуємо, зараз у нас пищалочка стоїть, да, імітаційна.
А насправді це може бути вибух?
А насправді це буде вибух, якщо це буде саморобний вибуховий пристрій.
В Ірпені комунальників навчали розпізнавати вибухонебезпечні предмети. Дуже важливо не лише вчасно виявити їх, але й ідентифікувати та зрозуміти, що з ними робити. Бо до декотрих не можна взагалі близько підходити, до інших небезпечно наближатися із смартфоном, деякі міни спрацьовують на електромагнітні імпульси тощо.
Ідея така, щоб в кожному підприємстві комунальному на території нашої ОТГ була людина або декілька, які розрізняються і знають, що з кожним робити. Далі вони дзвонять нам на ситуаційний центр і вже дають кваліфіковану заявку. Якщо це можна розмінувати, то ми це робимо, ми маємо на це право. А вже транспортувати чи знищувати ми передаємо ДСНС.
На курсах навчали також передавати координати небезпечної знахідки навіть за відсутності інтернету. А ще у програмі «Домедична допомога». Особливу увагу звертали на правильне застосування кровоспинного турнікета.
Тепер хоч понятно, як воно должно бути. Ну, Да.
Тепер ви зрозуміли? Це супер.
Всі ми живемо зараз в нинішніх умовах, в умовах війни, тому я думаю, що кожна людина повинна вміти давати там першу медичну, домедичну допомогу.
Навчання проводили фахівці міжнародної компанії GCS Clearance Solution. Вони вже кілька років працюють в Україні і є серед лідерів гуманітарного розмінування. Усі, хто пройшов теорію і навчальні відпрацювання, отримали від компанії спеціальні сертифікати, а в подарунок високоякісні турнікети та бандажі.